Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому Євангелії ми читали про те, як Господь зцілив розслабленого. Він проповідав у своєму місті, в Капернаумі, де жив. І він війшов у двір, там зібралось дуже багато народу. І це почули чотири людини і принесли на одрі розслабленого. Але так як дуже багато було людей, і вони не могли піднести до Господа, то вони розібрали стріху, а так було устроєно, що будівля була буквою П, а посередині була стріха, і вони спустили перед ноги Господа цього розслабленого. І Господь сказав: «Прощаються тобі гріхи твої». І тут були фарисеї, і вони казали: хто може прощати гріхи, як тільки Господь? І ось тоді Господь сказав: що вам здається сказати легше, прощаються тобі гріхи, чи іди і будь здоровий, взявши свій одр. І потім він сказав, щоб ви знали, що я маю силу відпускати гріхи, а дотично значить, що я є істинний Бог. Він каже: іди і більше не гріши. Розслаблений встав здоровим, цим самим підтвердив, що Господь має силу прощати гріхи, і підтвердив він цим чудом, що Господь наш Ісус Христос є істинний Бог.
І всі дивувалися цьому чуду. Перш за все хочеться сказати про розслабленого. Розслаблений – це нашою мовою це параліч, та людина, яка не може рухатися. Це нещасна людина, яка тільки могла лежати. І ось чотири людини зжалились над ним і повірили, що вони можуть привести до Господа цього паралізованого хворого, і Господь зцілить. І вони понесли, і так дійсно здійснилося. Тому бачимо, що у них була віра в Господа, що Він може зцілити цього хворого чоловіка. І це дуже важливо. Важливо і для нас, тому що в Церкві Христовій все звершується по вірі. І ми молимося за своїх близьких, як живих, так і ті, хто відійшли в іний світ. І те, що сьогодні ми читали, є основою і свідченням для нас, що ми можемо за наших близьких розслаблених молитися, за живих, які не хочуть ходити до церкви, які ще не прийшли до віри до Бога. Ми коли молимося і подаємо за них на службу записки, прохання, щоб помолитися за них, то ми їх якби приносимо перед ноги Господа і молимося, щоб Господь їх зцілив від розслабленості, тому що дійсно люди духовно паралізовані, не можуть прийти до Господа. І ми своїми молитвами їх приносимо і просимо, щоб Господь, як істинний Бог, послав благодать Святого Духа і зцілив їх від цієї розслабленості. Легше, мабуть, розслабленого зцілити, ніж невіруючого привести до церкви. Але Богу все можливо. І по вірі нашій Господь зцілює наших близьких, посилає благодать Святого Духа і не тільки живих, а й померлих. Тому що багато людей відійшли в світ з гріхами. І от ми молимося на паніхіді, поминаємо їх, ми також приносимо їх перед ноги Господа і просимо: Господи, змилуйся над ними, прости їм гріхи. І от так, як по вірі цих чотирьох чоловіків, Господь зціляє розслабленого, так і по нашій вірі Господь може зцілити тих померлих, які знаходяться у скрутній ситуації із-за своїх гріхів. Ми вимолюємо, наша церква вимолює по вірі нашій, наших близьких, і тому церква встановила молитися за померлих. І сьогоднішнє Євангеліє є свідченням, що ми можемо ходатайствувати за наших близьких, які відійшли в інший світ. І от тому ми і приносимо приношіння, тому ми і молимося за них, тому і церква встановила в період Великого посту, в суботи, молитися за померлих. І ось сьогоднішнє Євангеліє якраз нам про це і говорить. І ми також розслаблені. Розслаблені багатьма піклуваннями, заботами людськими. Розслабленими ми являємось гріхами. У нас також нема сил іноді робити те, що потрібно для того, щоб виконувати заповіді Божі. Але у нас є чотири сили: розум, воля, почуття і тіло. Це ті чотири сили, які нас можуть привести, але ми їх повинні направити до Господа. Вони можуть принести нашу душу до Господа. І от те, що ми сьогодні стоїмо в храмі, про це свідчить, що ми розумом розуміємо, що нам треба йти до Господа. Ми розуміємо, що наші чотири сили повинні нас привести до Господа. І от ми залишили все і прийшли сьогодні для того, щоб розібрати стріху нашої душі, розібрати наші гріхи. І от коли ми на сповідь ідемо, ми дійсно розбираємо над собою ту стріху, яка нас закриває від Господа. Каємось в своїх гріхах, і Господь на таїнстві сповіді нам каже: прощаються тобі гріхи твої, іди більше не гріши. І дійсно Він, як Бог, має владу прощати нам гріхи. І цю владу Він дав апостолам, через апостолів єпископам і священникам. І сказав, кому відпустити гріхи, тому відпуститься, а на кому вони залишитись, якщо людина не розкається, на тому вони і залишаться. Так от ми повинні частіше розбирати ту стіну, яка відділяє нас від Господа. Це гординя. Розбирати свої справи, дивитися, що ми зробили не так, і приносити свою душу в покаяння перед Господом, під Його ноги. Так, як приносила блудниця і вмивала сльозами ноги Господа. Так, як митарі приймали в свій дім Господа, і Господь сказав, що воістину цей став сином Авраама, тобто покаявся в своїх гріхах. То ми частіше повинні ходити на сповідь для того, щоб виправитися. І от тут в церкві є благодать Божа, яка нас зцілює, яка нас покриває. І сьогодні ми також святкуємо пам'ять у 2-гу неділю Великого Посту великого угодника Божого святителя Григорія Палами. Він був простим монахом на Афонській горі і молився Ісусову молитву. І ось він захистив вчення про ісихастну молитву, вчення про благодать Божу, яка з'єднує нас з Господом, про фаворське світло. І сьогодні церква його почитає. Для нас дуже важливо це вчення, тому що ми спасаємось благодаттю Божою. І ось в нашій церкві ця благодать є, і ми завдяки цій благодаті отримуємо від Господа і прощення гріхів, і зцілення від наших хвороб, як тілесних, так і душевних. Ми саме головне з'єднуємося з самим Господом. Ми не можемо війти у внутрішнє життя Господа, але по причастю, по благодаті ми можемо бути з Ним, з'єднатися з Ним. Ми знаємо, що є вогонь. Ми не можемо війти в вогонь, тому що ми можемо згоріти. Але ми можемо від вогню погрітися, отримати тепло. Ми можемо освітити цим світлом, яке йде від вогню, від свічки, наші оселі, храм. Так ось ми не можемо йти в внутрішнє життя, але від цього вогню ми можемо отримувати блага, які має Господь, і Він нам дає ці блага, тому що Він нас всіх любить, і заради цього Він і післав Господа Ісуса Христа, щоб з'єднати нас з собою по благодаті, не внутрішньо, а по причастю. І про це вчить нас Григорій Палама. Він захищає фаворське світло, показуючи, що апостоли побачили Це світло, яке йде від Господа. І це вчення захистило православну істинну віру, яку тоді хвалили католицькі священнослужителі. Так ось ми сьогодні почитаємо цього угодника і віримо, що в церкві є благодать. І саме головне в справі нашого спасіння – це стяжання, це придбання благодаті Святого Духа. Про це казав преподобний Серафим Саровський, що саме головне в нашому житті – це стяжання благодаті Святого Духа. І він показав у своїй відомій розмові з Мотовиловим і показав йому, що значить бути в благодаті. Серед зими його обличчя сяяло світлом, і його голова була як у сонячному світлі, і не міг Мотовилов дивитися навіть на це світло. І було тепло. Тобто він стяжав благодать Святого Духа і показав в своїй розмові з Мотовиловим, що значить бути в благодаті Святого Духа. Багато святих просвіщалися цим світлом неземним. Це і преподобний Антоній Печерський, як ми знаємо, і Амвросій Оптинський. Багато святих стяжали благодать Святого Духа, показуючи, що кожна людина, якщо вона буде себе очищати від гріха, якщо вона буде старатися, намагатися жити по-християнськи і молитися, вона може бути причасником цієї благодаті Святого Духа. Тому для нас важливо вчення про благодать, яке захистив Григорій Палама, пам'ять якого ми сьогодні святкуємо. Принесемо себе перед ноги Господа, будемо молитися, щоб Господь простив наші гріхи, а це дуже важливо в період цього Великого посту. Будемо намагатися стяжати благодать Святого Духа, поки є час. Тому що коли людина перейде в інший світ, вже не буде можливості людині каятися, не буде можливості придбати цю благодать. Господь сказав, в чому застану, в тому і буду судити. І ось це для нас повинно бути самим головним стяжання благодаті Святого Духа. Настільки, наскільки людина придбає благодать Святого Духа, настільки вона і наблизиться до джерела цієї благодаті, до Господа. Тому в церкві є благодать, де ми можемо Причаститися цієї благодаті через таїнства, які нам залишив і Господь, таїнство покаяння, і наша Свята Церква береже і це велике джерело, і ми можемо сюди прийти, взяти живу воду благодаті Святого Духа, напитися і нести в свої оселі. Бережіть цю воду благодаті Святого Духа, тому що у кого буде ця благодать, як казав Господь самарянки, той не буде жаждати у вік, і з його чрева потекуть води живої води. Амінь.